Носиками догори. Ось так берете на стіл, ось, ось так вони липнуть файно. І ось такого ставите. Ого, як добре. Прямо аж добре стало. Бачите, як? Треба нове місце для алмазки шукати. В ліжку вже немає місця. Тільки купила, а не тикала. Там братчики, там щеня. Там пейзаж і кольорова морда вовка на чолі. Моє сонечко. Як я тебе розумію. Я коли заходжу в магазин з нитками, у мене аж серце так, ой, і це хочу, і це хочу, і, і з того те можна зробити. І мені все треба. Одненький взявся, бачите? Коли таке відбувається, то або тут мало клею на стілусі, от, або він сухий. Впорати це можна ось таким способом. Значить, берете е, пінцет, вони завжди в наборі є, і ось так посерединки проводите. Просто посерединки проминаєте. От. Клей розбігається по боках, і потім воно якось все одно береться краще. Ось. Значить, беремо три і одразу взялися три. Дві. <laughs> А так гарно почалося. Ну, хоч перший раз три взялися, вже нічого. Та що ж це таке? Що це, як то кажуть, праздник непослушання? Що це за таке? Ось такого треба провести. Сухий. І ось такого виняти. Якщо сухий, то просто викидаєте. Берете клейчик. У мене цей бідолашний клейчик ось і у великій основі, і в маленькій основі скрізь. Штопаний такий. Відкриваєте там, де воно ще не покоцане. Ось такого. І Ось. Маємо новий свіжий клей, заправлений у стілус. Це не так часто доводиться робити. От, я стілус заправляю на всю мозаїку разів п'ять. Деякі люди кажуть, що ой, як ти так можеш? Треба там чи не щогодини заправляти, бо сохне, чи ще там йому щось робиться. У мене нічого не робиться. І притискати ледь-ледь. От. Бо якщо сильно притискати, то він вилазить із формочки своєї, клей, я маю на увазі, і тоді важко його впорати. Ой, як гарно. Я так надто швидко все поскладаю. І, звісно, коли ви складаєте ось так от багато в ряд, потім доводиться поправляти пінцетом або стілусом на одну, але те, що доводиться багато ще попрацювати з цим, це точно. Навіть коли береш стілус на одну стразу, от, все одно потім так відходиш, думаєш, ага, треба вирівняти. Тим паче, коли на багато так страз. Вони всі мають гострі вершинки. Це для того, щоб їх було легше брати. Бо, як ви бачите, грані бувають різні на усіх стразах. От. Але спільно лише те, що гострі вершинки, щоб можна було його взяти аплікатором.